Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 7 до параграфів з 32 по 37 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Спростіть вираз. Приступаємо до виконання. У нас в перших дужках сума виразів m квадрат і 2p. У других дужках розпишемо m у четвертому степені як квадрат виразу m у квадраті. Далі і 4p в квадраті подамо як квадрат виразу 2p. Отже, маємо добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці. Добуток суми двох виразів на неповний квадрат їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Підносимо до куба, це буде m у шостому степені, додати 8p у кубі. І варіант правильної відповіді Б. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Алгебра 7 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 7 підручника Математика 7 виконано.